Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і наш тиждень теревень про Євробачення триває. І сьогодні у нас ті самі учасники, які вирішили піти шляхом форматного рішення для пісенного конкурсу. Тому будемо перетирати заявки від гурту з таким, знаєте, культом таємничої відчуженості та артистку з явним референсом. Вриваємось у той самий музичний всесвіт.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочну я цей випуск з розкішного мистецтва музики, які видають Ziferblat. Так, це той самий момент, коли хочеться гордитися і сказати, це Made in Ukraine. Це український гурт, який про вишуканий рок. У них настільки форматний саунд та виразні голосові здібності, що для мене доволі дивно, чому вони не набули широкої популярності з часу заснування у дві тисячі п'ятнадцятому році. Але я рекомендую вам обов'язково прослухати їхній сингл, випущений дві тисячі дев'ятнадцятого року вночі, з яким, до речі, вони гуляли на шоу Х-фактор.
І, і що у вас зараз буде лунати з ваших вуст?
Це буде, не знаю, який стиль, але це буде пісня, яка називається «Вночі». Наша пісня нова, ми її сьогодні перший раз презентуємо.
А нормально, шановні музиканти, виходите і казати, я не знаю, який стиль.
Не знаю, який стиль. Ви не знаєте?
Це нормально?
А так можна?
Тому особисто для мене Ziferblat – це той гурт, який більше про музичну естетику, коли від звучання їхніх пісень ти отримуєш масштабне задоволення і розумієш, що це не просто музика, а та музика, яка наповнює зсередини приємними відчуттями.
Що виробляли вночі?
І з дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, помітно, наскільки трансформується гурт. І не говорю я про саму назву і не про музику, оскільки робили вони топовою її з самого початку заснування, а про те, наскільки вони допрацювали свій образ, оскільки візуальна складова творчості теж частина успішного успіху. І до не такого шаблонного голосу, який не вловила на Х-факторі Полякова і не розібрала, про що хлопці самі співають і несуть, додається нестандартний образ, який вирізняє гурт з-поміж усіх решти.
Я Оля Полякова.
І ще кортить трішечки поговорити про минуле і показати вам шматок з інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого року, де зверніть увагу на голос, який мені нагадує іншого учасника з нацвідбору минулих років.
Але хтось повинен прийти на ці концерти, і, звичайно, щоб збирати людей побільше, треба показуватись на телебаченні. Поки що телебачення ще YouTube не витіснив, тому е, трохи треба там полазити, побачити в цих каналізаціях.
Не знаю, чи у вас виник такий подібний фідбек до екс-учасника нацвідбору, який двічі намагався у складі гурту потрапити до основної сцени Євробачення, але не вдалося, і що сьогодні із його музичною кар'єрою теж не зрозуміло, а говорю я за Юрія Каналоша.
Так, а потім за другим разом він сказав: "Давай попробуємося на Євробаченні". Я такий: "А, окей".
Лампочка.
Не перетнули, не перетнулися взагалі в плані, щоб особисто розмовляти.
Не контактували?
Плюс таке звучання голосом нагадує мені про ще одного музиканта Олександра з гурту ARLETT.
Ти грієш руки в кишені, не на вогні.
Неквапно я так дісталася до самої пісні для нацвідбору. До речі, минулого року вони теж намагалися потрапити на Євробачення, але їм не вдалося навіть вийти із лонглиста та потрапити до фіналу. Цього року вони фіналісти одразу із піснею Place I Call Home, місце, яке я називаю домом. Тому рефлексія на війну, на сьогодення, композиція присвячена.
Ця пісня для всіх тих, хто в серці тримає цей дім, не забуває про нього, навіть якщо не планує повертатися. А в цілому, я думаю, що сама суть того, що таке дім для людини, думаю, що ми над цією темою будемо рефлексувати увесь час підготовки до номеру.
Тому давайте слухати початок.
Stop, another stop, another cry. For me it feels like I have died.
І після такого початку, знаєте, хочеться сказати, що якщо у когось там були прискіпливі претензії до англійської вимови учасника Drevo, то ось вам Ziferblat. Гурт про європейське звучання, ідеальний підхід, професійний продакшн, що, знаєте, і не станеш тут прищепкою до їхньої композиції, чи ні?
Tonight, I'm gonna close my eyes.
Сьогодні саме я буду тим самим сучком рахунок заявки від гурту Ziferblat на Євробачення. Оскільки для мене це занадто просте звучання, як для гурту Ziferblat. У мене виникає, знаєте, таке враження, а чи не проголосує аудиторія за них так само, як за Літай у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чи не буде така сама situation, як із гуртом Mountain Breeze, які посіли аж четверте місце у першому півфіналі? Чи у другому? Першому чи у другому? Хто знає відповідь правильно? М?
Зараз акапельно лупанути оце. Асі.
Припевчик.
Прошу? Так.
Припевчик.
А тільки Асія.
Окей. I see.
Тобто я переймаюся за такий вагомий момент, чи не буде глядачам занадто нуднувато протягом усієї пісні. На додачу, як на мене, то ця пісня не настільки оригінальна, аби бути заявленою на основній сцені Євробачення. Прогресивно для української музики? Так, тут відчувається професійний продакшн, але задоволення від прослуховування синглу вночі та наповненості інструменталом та багатошаровості я там почула більше, аніж у заявці для Євробачення. І тут складається враження, що учасникам і артистам, які пишуть пісні для Євробачення, їм наче пороблено. Вони настільки бояться не вразити, що видають гірше, аніж прості релізи у своїй музичній творчості.
Одначе, не зважаючи на усі вагання щодо досконалості композиції, яку би хотілося почути від гурту «Ziferblat», то сама по собі композиція поза конкурсними забаганками містить ту вагому і важливу гармонію між текстом та звучанням та доносить до душі ті сенси, які хочуть цього року продемонструвати учасники. Плюс це дуже велика перевага Циферблату, що вони перформери. Це буде дуже цікава історія і шоу на самій сцені. Тому в очікуванні третього лютого, в очікуванні фіналу і в очікуванні ваших думок на рахунок їхньої композиції та на рахунок самого гурту. Чи були ви з ними знайомі до національного відбору, чи ні? А якщо ні, чи встигли ви вже їх додати у свої плейлисти? І друга на сьогодні учасниця мого випуску і фіналістка цьогорічного нацвідбору, нарешті вона туди втрапила – SKYLERR. І так цікаво, коли я дивилася прес-конференцію і жеребкування, під яким номером вона буде виступати у фіналі, то все, що я змогла почути про пісню, це те, що вона special написана для Євробачення.
Тому мені дуже цікаво, як моя аудиторія, як слухачі Євробачення відреагують. Дуже цікаво.
Але перш ніж ми перейдемо до заявки для нацвідбору та спроб SKYLERR потрапити на те Євробачення, то хочеться сказати, що для мене доволі дивна situation, коли артисти не вважають за потрібне видавати якісний саунд поза пісенним конкурсом,
І насправді те, що я підготувала для Євробачення, мені дуже резонує, і я думаю, що такі пісні також будуть в моїй творчості і надалі.
оскільки весь їхній час зациклений на комерційній музиці. Позаяк сьогодні SKYLERR – це та співачка, яка по своєму такому обраному музичному стилі усім кидає фідбеки до Асі. Чому вона, а не я? Тямите popularity. Якщо вона змогла зробити популярною саме такий музичний дизайн, то чому мені не скористатися цією протоптаною стежиною? Подумала SKYLERR, і давайте видавати подібні композиції. Ні, а давайте шукати своє. Нам уже, знаєте, фат однієї п'яної подруги.
Чому вона не я?
Це зараз про ту вузьку направленість та передбачуваність тем у піснях, у звучанні, у той радар, який налаштований на референси популярної російської музики. Ну, серйозно, на сьогодні ми намагаємось це вичистити, а ви робите сраку дошка три горошка. Чому взагалі не скористатися формулою успіху та поцупити у німців, у французів? Чому зазіхати на той східний ринок, наближений до нас? Why? Why do you really why?
Угу.
Тому цьогорічна заявка від SKYLERR не так далека, але якби вже відсторонюється від попереднього вайбу, якби взагалі хочеться побажати артистам крокувати до вершини, а не повертатися до часів золотих хітів. Тож давайте розбирати, що там такого написала і вклала у ті рядки пісні Time is running out. Час спливає, як і буде скоро закінчення нашого випуску, тому давайте шмат вступу.
Скажи, чому цей світ зійшов з розуму? Скажи, чому, Боже, я тобі кричу?
Саму композицію SKYLERR, як і інші цьогорічні учасники, вирішила зробити п'ятдесят на п'ятдесят фреш української з англійської. Але хотіла би звернути вашу увагу на те, що наповненість сенсами у рядках різна. Тобто в українській частині божевільний світ, в англійській частині божевільна, божеволіє, божеволіє сама героїня. Тобто кожен вловить свою посилку із меседжем. То яка якби влучніша, українська частина чи англійська? Хто божевільний сьогодні?
Tell me why I'm crazy, crazy.
Також у першому куплеті присутня згадка за Бога. І на шостій композиції, яку ми вже розбираємо з цьогорічного відбору, зрозуміло, що багато релігії не буває. Ви знаєте, як пророча пісня Енлео «Веди мене в храм», привели нас учасники в храм, затягнули.
О, мій Господи!
Чим ще так SKYLERR значно відрізняється від нового музичного покоління, це тим, що коли вони задають моду на своє звучання, наприклад, як Голубенко, з яким у неї є фіт, то вона знаходиться на певному роздоріжжі пошуку. Голос є, а свого пропрацьованого впізнаваного стилю немає. Немає продуманої концепції. Як має звучати SKYLERR? На сьогодні ми цього не розуміємо і не чуємо. Точніше, те, що чуємо, це...
Скучно.
Одначе настає час нацвідбору із експериментальною піснею для Євробачення дві тисячі двадцять четвертого року. Ми хоча б трішечки почули якогось, знаєте, такого неподібного для стилю SKYLERR електропопу. Хоча в всьому іншому, якщо об'ємно так дивитися і слухати композицію, то пісня зроблена з цією ж жанровою та тематичною одноманітністю, яка, певне, на думку SKYLERR, пасує до глибини її голосу, тому що голос у неї є, але свого стилю, на жаль, ніт.
Без надії дози в мене параноя.
І єдине, чи найбільше, що мені взагалі не подобається у тексті пісні від SKYLERR для Євробачення, а чому це у цьому марафоні немає переможців?
Немає переможців в цьому марафоні.
Чому взагалі для мене рефлексія тексту до війни? Тому що дуже багато вкладено там переживань і сенсів про те жахіття, яке коїться сьогодні в Україні. То чому у цьому марафоні немає переможців? М? Хто відповість мені на це питання?
Tell me why I'm crazy,
Тому, тому, що у підсумку хочеться сказати про заявку від SKYLERR? Ну, якщо special пісня є написана для конкурсу, то і настрій Євробачення в ній відчувається з першого приспіву та й куплету, та взагалі з перших секунд. У ній є динаміка у пісні, ми відчуваємо демонстрацію голосового діапазону SKYLERR на те, що вона спроможна. Це якісно, це стилістично, це для європейської сцени пісенного конкурсу. Але чи настільки ми божевільні божеволіємо, аби відправити смс, відправити це цього року на Євробачення? Не знаю, не знаю. Свої думки щодо цієї пісні і самої артистки SKYLERR залишайте нижче під цим відео. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за увагу, дякую за те, що перетираєте разом зі мною цьогорічний національний відбір. Ми в очікуванні вже фіналу третього лютого на це шоу, на ці перформанси. І тішить взагалі, наскільки потужні цього року заявки від наших артистів, наших українських музикантів. Дякуємо за те, що вкладаєтесь у розвиток нашої української музики і популяризуєте українську мову. Дякую всім за увагу, ставте вподобайку, тицяйте, долучайтеся до мого каналу і до зустрічі, і до зустрічі у наступному випуску про що? Про Євробачення.